Всім привіт! В цьому відео ми з вами розберемо інтерфейс бірж, такі як Binance, ByBit, O K X, та як на них зареєструватися, і в принципі ту базу, яку ви маєте розуміти, щоб почати торгувати на крипті. Бо створення біржі — це саме перший етап, який нам потрібен, і без нього ми далі просто не підемо нікуди. Це відео воно буде прям максимально корисним для тих людей, хто тільки новачок, ви заходите в цю сферу, хочете пробувати розбиратися. Перший ваш етап — це створити собі біржу. Для тих людей, у кого в принципі цієї біржі немає, і хто ще до кінця не розуміє інтерфейс цих бірж, хоче навчитися торгувати на них, це відео буде саме для вас. Ну а по ітогу цього відео ми з вами повністю розберемо весь інтерфейс, як зареєструватися, як пройти верифікацію, всі можливі моменти, які нам потрібні для того, щоб торгувати, і у вас буде повна картина того, як в принципі керувати біржею і що де знаходиться. Окей, друзі, погнали, я беру свій телефон, тому що з нього прям максимально зручно це все робити. І можна з комп'ютера, але з комп'ютера там потрібно, по-перше, комп'ютер завжди з собою носити, по-друге, там це там дуже багато різних кнопок, це, коротше, не сильно зручно. Тому я, в принципі, торгую, відкриваю всі свої угоди і все, що я роблю, я роблю з телефону, бо це максимально зручно, телефон завжди з собою в кармані, ти його дістав і торгуєш собі далі. Давайте розберемось по функціоналу, що тут в принципі є. Дивіться, перша наша дія, яка має бути, це реєстрація. Коли ви заходите тільки на саму біржу, ви можете скачати або Binance, або ByBit, або O K X. Це три самі топові біржі, я їх рекомендую, на них я в принципі сам теж торгую. Далі, коли ви заходите, вам потрібно пройти реєстрацію. Ви заходите спочатку сюди, там у вас не буде аккаунта, далі ви просто вписуєте свою почту, свій пароль, і у вас вже є аккаунт. Але для того, щоб торгувати на цьому аккаунті, вам потрібно пройти верифікацію. Бачите, в мене зверху написано «верифіковано», така зелена кнопка. Це означає те, що я пройшов цю верифікацію, і там потрібно мінімум вісімнадцять років для того, щоб її пройти. Якщо вам немає вісімнадцяти років, ви можете зробити або на друга, або на батьків, на якихось родичів своїх, да? Або якщо у вас є вісімнадцять років, там можна зробити на паспорт, на, наче, як, типу, права свої можна зробити і на закордонний паспорт. Ви просто робите фотку, потім там обличчя будете сканувати своє, щоб зрівняти, що це точно ваш паспорт і це точно ви. Далі, десь там приблизно, можливо, там хвилин п'ятнадцять час, зазвичай це так все проходить. Ви проходите цю верифікацію, вам на почту присилається емейл і пише: все, ваш аккаунт верифіковано, ви красавчик, можете торгувати далі. Це наш такий самий перший етап. І таке ви проходите, в принципі, на любій е, біржі, чи то O K X, чи то ByBit, чи то Binance. До речі, якщо ви хочете отримати знижки і не платити повністю комісію, яка там є, ви можете зареєструватися за посиланням знизу. В описі під цим відео там є посилання, це реферальна ссылка, ви можете по ній просто перейти, і у вас буде життєва скидка на мінус двадцять відсотків на всі комісії, які у вас, в принципі, були. То ви там наторгували на комісію там сумарно за рік, не знаю, там тисячу доларів, і ви не платите тисячу доларів, ви вже платите на двадцять відсотків менше, це вісімсот доларів. От це там може бути за рік, за два, ну коротше, у кого які будуть об'єми, але комісію ви платите набагато менше. Тому хто хоче, можете реєструватись по посиланню, вам буде набагато вигідніше і ви будете отримувати скидку. Далі дивіться, давайте перейдемо до функціоналу, що вам потрібно знати. Це перша головна сторінка, і можливо буде таке, що у вас буде, наприклад, не Pro версія, а от бачите, знизу написано Binance Lite. Якщо ми на нього перейдемо, це така, знаєте, прям максимально спрощена, проста версія Binance, і тут ми можемо якби просто, ну, тип, слідити за монетами. Все. Тут більше ніякого там відкривати неможливо, це складно, незручно, і вам потрібно в будь-якому випадку перейти на Binance Pro версію, там де можна більше торгувати. Як це зробити? Ви переходите на свій профіль, бачите, знизу є кнопка Binance Pro. Просто нажимаєте Binance Pro, все, сюди ви переходите. Далі ви попадаєте на головну сторінку вашого Binance. Що ви тут маєте знати? Перше, це як поповнювати рахунок. Самий вигідний спосіб — це через пі ту пі торгівля. Для тих, хто ще не знає, пі ту пі торгівля — це коли ви не напряму можете біржі закинути гроші, щоб вони у вас там були. Наприклад, є якась людина, якій потрібно вивести долари на карту гривню, наприклад, на Монобанк. У вас є гроші на Монобанку, і ви хочете завести їх на крипту. І можна це все робити через біржу напряму, але там дуже великі відсотки, там комісія дуже велика, коротше, це невигідно. І тут ви можете скористуватися пі ту пі торгівлею. Бачите, у нас є така кнопочка, ви сюди нажимаєте. Якщо ви хочете, наприклад, купити долар, тобто ю ес ді ти – це цифровий долар на крипті, яким ви торгуєте, ви нажимаєте купівля. Якщо у вас є, наприклад, долар на крипті, і ви хочете вивести ці гроші собі на Монобанк чи на любу другу карту, ви нажимаєте продаж. Але зараз ми купляємо, ми нажимаємо купівля. Купівля якої монети? ю ес ді ти, бачите, це цифровий долар, або там ю ес ді сі можна купляти, це не важливо. Сума, можете вписати, наприклад, я хочу поповнити на тисячу гривень. От я написав тисяча гривень, підтвердити. І далі платіж. Ви тут можете вибрати банк, через який хочете отримувати цей платіж. Я, наприклад, вибираю Монобанк. Все, я вибрав, підтвердити. І тепер оновлю сторінку, і тепер в мене є всі ордера, які я можу виконати для того, щоб поповнити собі біржу. Наприклад, тут е, ось є перший ордер, бачите, тут написано ліміт від тисячі до чотирьох тисяч шістсот гривень. Тобто в цьому діапазоні у цієї людини ви можете купити крипту. Нажимаєте потім купівля, там далі у вас буде ордер з цією людиною. І дивіться, важливий момент, е, може бути скам, може бути розвод. Того що, наприклад, якщо у вас в карті написано людина, яка отримує гроші, наприклад, там Андрій Юрійович, та, а отримувач, наприклад, зовсім інший, це називається через третє лице. І тут максимально обережно, тому що ви маєте скидувати тому тій людині, яка е, має карту, така ж сама, на ім'я те ж саме, у якої зареєстрований Binance. Тому що якщо ви будете робити через третіх лиць, Вони можуть сказати, що ви, ну, ви просто нічого не відправили, вам кошти не пройшли і вони вам нічого не винні. Тому тут максимально обережно. Якщо Андрій Юрович, то карта має бути теж його, не через інших лиц. Я зараз купувати не буду, але я вам просто показав, як це в принципі робиться. Там все дуже швидко, просто переводите йому кошти, далі заходите на Binance, підтверджуєте, що ви це зробили. Вам буквально там хвилину п'ять переводять гроші на ваш гаманець. Далі у вас вони вже тут будуть, це будуть U S D T, ви вже цим U S D T можете торгувати. Давайте далі розбиратися по функціоналу, що тут є. Ви нажимаєте ринки, тут ви можете дивитися всі монети, які в принципі існують. Тут є, наприклад, от спотова торгівля, бачите, є обрані, ринок, заробіток, але вам потрібна буде тільки кнопка ринок. Далі у вас є кнопка спот і U S D M і CoinM. Що це таке? Спотовий ринок, якщо ви нажимаєте, це ті монетки, які ви можете купувати, тримати, наприклад, якийсь час, якщо вони зростають, ви їх продаєте, ви на цьому заробляєте. Тут є от такі от графіки, просто, бачите, можете заходити, дивитися ці монетки, аналізувати і так далі, але це вже будемо потім розбирати. Також є U S D M і CoinM. Що це таке? U S D M – це вже ф'ючерси, це ф'ючерсна торгівля, коли ви можете заходити в шорт-позицію, тобто на пониження, і також коли ви можете заходити в лонг-позицію, коли ціна може рости. Це більш складний е, вид заробітку, але якщо розібратися, то це максимально класний інструмент для заробітку. І у нас є два варіанти, як ми можемо торгувати. Це U S D M, тобто доларом, який ми купили, да, і CoinM. Я вам рекомендую торгувати U S D M. Чому? Тому що долар, він стабільний. Це один долар, одна єдиниця. Да? Якщо ви торгуєте коїнами, тобто монетами, то монета завжди вона міняється в ціні. І тут вже, якби у вас, наприклад, може бути там дев'ять монет якихось, це зараз там дев'яносто доларів. Завтра у вас теж буде дев'ять монет, але це буде вже там сімдесят доларів. Тому це, коротше, не сильно вигідно. Я вам рекомендую торгувати на U S D M, там набагато легше. І тут графіки ф'ючерсів, ви тут можете аналізувати, дивитися собі і заходити в угоди. Далі дивіться, що у нас ще є. У нас наступна кнопка — це торгівля. Ви сюди нажимаєте, тут ви можете купляти монети на спот. Наприклад, я хочу купити зараз монетку Solana. Що я роблю? Бачите, у нас зліва зверху є от U S D C, U S D T. Тепер ви просто нажимаєте, вписуєте сюди назву цієї монети. Наприклад, я хочу купити, нехай буде Solana. Пишу Sol U S D T, тобто я купляю Solana за U S D T. Вот. Solana U S D T. От бачите, знизу є кнопка Sol U S D T, я нажимаю. Ви, наприклад, можете написати Sol U S D C, тобто ви покупаєте Solana за U S D C coin. Це стейблкоін, це просто звичайний долар, просто в світі крипти. І от що тепер е, ви можете, в принципі, робити? Дивіться, далі у нас є купівля або продаж. Я думаю, тут зрозуміло, ви або купуєте, або продаєте цю монету. Якщо хочете купити, нажимаєте купівля. Далі у вас є ордери, це яким чином ви хочете купляти цю монетку. Є два основних ордера. Це market order, тобто ви заходите по ринку прямо зараз, яка ціна, ви прямо зараз її купуєте. І лімітний ордер. Лімітний ордер — це, наприклад, якщо зараз ціна там двісті баксів за монету, а ви хочете купити по ціні сто п'ятдесят доларів. Тоді ви нажимаєте лімітний ордер і далі пишете ціну, по якій хочете купити. Наприклад, я хочу купити по сто п'ятдесят доларів. Пишу сто п'ятдесят доларів. Все. І тепер дивіться, важливий момент. Коли ціна спуститься до цієї відмітки, ордер автоматично спрацює. Тобто тепер вашої уваги тут не потрібно. Ви просто поставили цей ордер, коли ціна до нього доходить, вона сама спрацює і ордер сам відкриється, монета купиться. От, або ж, якщо, наприклад, ви хочете просто купити по ринку, нажимаєте Market Order і купляєте зразу по ринку. Далі ви вписуєте суму, на яку ви хочете зайти. Наприклад, я хочу купити на десять доларів. Я пишу десять доларів, ю ес ді ти і купляю цю монету на десять доларів. Далі єдине, що ви маєте зробити, це просто нажати «Купити Solana» або купити любу іншу другу монету. Нажимаєте «Купити», все, вона у вас або купляється по ринку, і ви в неї заходите, або ви ставите собі лімітний ордер, і потім вона також купується. Або, наприклад, далі у вас є ця монета, уявимо, що ви її там купили по сто доларів, зараз вона стоїть сто вісімдесят шість доларів. Тобто у вас вісімдесят шість відсотків прибутку, і ви купили там на сто доларів. У вас прибуток вісімдесят шість баксів. Ви її хочете продати і зафіксувати. Що ви робите? Ви нажимаєте на продаж і вибираєте, який ордер. Або лімітний, по якій ціні ви хочете продати, або market order, ви хочете продати сразу по ринку. Я, наприклад, нажимаю Market Order, потім вписую тут я хочу продати в ю ес ді ти, суму, наприклад, вже не с-, не десять, а нехай буде вісімнадцять і шість доларів. У нас такий от був прибуток, да? І далі я просто нажимаю продаж Solana. Все, у вас монетка продається і долари вертаються на ваш рахунок. Ось тому спотова торгівля — це максимально просто. Вибираєте монетку, який ордер, сума, по якій ціні, і купуєте або продаєте. Тут нічого такого складного немає. Далі вже йде ф'ючерсна торгівля. Це той момент, коли ми можемо заходити в монету і на пониження, і на те, що вона буде рости. Називається лонг і шорт позиції. Тут трошки більше кнопок і функціонал, в принципі, він, ну, не сильно складний. Зверху ви також можете змінювати монетку, пишете собі, наприклад, там ей ді ей ю ес ді ти, хочу торгувати її, нажимаю, все, відкривається термінал цієї монетки. Далі, дивіться, дуже важливий момент. Тут є режим маржі. Що це таке? Є крос-маржа, є ізольована маржа. Це вже далі будемо вивчати по темі ф'ючерсів, але, наприклад, якщо ви заходите в угоду на сто доларів і ціна, наприклад, йде за мінус сто відсотків, то при крос-маржі у вас не буде ліквідації. Якщо ви вибираєте ізольовану маржу, то ви зайшли на сто доларів і максимум, що ви можете втратити, це сто доларів. От більше нічого. Але якщо ви виставляєте стоп-лоси, ордера, які самі закривають вас автоматично в мінус, то ви втрачаєте набагато менше. Але при ізольованій маржі ви втрачаєте максимум те, що ви поставили в угоду. При крос-маржі можна забиратися гроші вже з вашого балансу, тому я вам рекомендую використовувати ізольовану маржу. Далі ви це все зробили, у нас є кредитні плечі. Це те, за рахунок чого ф'ючерси вважаються трошки складним інструментом, тому що тут є кредитні плечі. І, наприклад, що це таке? Бачите, я можу вибрати там собі десяте кредитне плече, двадцяте, п'ятдесяте, сімдесят п'яте, коротше, дуже багато плечей. І як новачок, якщо ви заходите в цю сферу, я вам рекомендую використовувати до десятого плеча максимум. Чому? Тому що якщо, наприклад, ціна зростає на один відсоток, чистий рух, а ви вибрали десяте кредитне плече, то ви заробляєте або втрачаєте вже не один відсоток, а в десять разів більше.
І таким чином, за рахунок цих кредитних плечей, ви собі можете або збільшити прибуток, або у вас буде більше мінус. І тут потрібно бути дуже уважним, це такий трошки небезпечний інструмент, але якщо в принципі все правильно вистроїти, все правильно зробити, то це навпаки класний інструмент для додаткового доходу. Далі що у нас є? Тоже або маркет, або лімітний ордер, це якщо ви хочете зайти або по ринку, або по лімітному ордеру по якійсь ціні. Якщо, наприклад, вибрали маркет ордер, тоді просто впишете суму U S D T, яка вам потрібна, наприклад, ви хочете зайти на сто доларів. Але тепер дивіться, дуже важливий момент. Е, сюди ви вписуєте об'єм. В ф'ючерсах є два поняття: є маржа, а є об'єм. Об'єм — це, наприклад, я написав сто доларів, але в цьому випадку я заходжу не на сто доларів. сто доларів — це мій об'єм на угоду. За рахунок кредитного плеча він збільшується. Тобто ви заходите в угоду не на сто доларів, а ви маєте цей об'єм поділити на ваше кредитне плече, наприклад, зараз в мене десяте це плече. сто поділити на десять, виходить, що чиста сума грошей, на яку я заходжу, це десять доларів. І бачите, знизу в мене є кнопка «Вартість» над, над кнопкою «Відкрити лонг», відкрити шорт, є кнопка «Вартість». І там пишете, бачите, з правої сторони десять точка нуль вісім U S D T. Тобто на цю суму це реальні гроші, на які я заходжу. Але я заходжу з об'ємом, наче як сто доларів, за рахунок десятого кредитного плеча, тому що я казав, ці плечі, вони е, збільшують відсотки, які у вас мають бути. От. І далі у нас є ще два ордера. Це Take Profit і це Stop Loss. Take Profit – це той же самий лімітний ордер, але він спрацьовує тоді, коли угода сама автоматично закривається в плюс. Або, наприклад, Stop Loss – це той ордер, коли угода сама автоматично закривається в мінус. Ось, наприклад, я в своєму телеграм-каналі показував останню угоду, це я брав лонг по біткоїну, вона виглядає отак от, і там, де у нас пишеться, бачите, сто три вісімсот п'ятдесят вісім, в мене був, е, була моя точка входу. По ціні сто три триста двадцять вісім в мене був стоп-лосс, і по ціні там сто шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів в мене був take profit. Я оці всі значення просто вписую собі в Binance, наприклад, там take profit хочу по ціні там сто шість шістсот п'ятдесят, стоп-лосс по ціні, наприклад, там сто три триста доларів. Все. І тепер дивіться, коли ціна доходить до цих значень, вона автоматично закривається в мінус або в плюс. Це дуже класний інструмент, щоб ви контролювали свої ризики. І далі ви просто нажимаєте кнопку «Відкрити лонг», якщо ви хочете, щоб ціна росла, ви на цьому заробляли, або кнопку «Відкрити шорт», це якщо ціна буде падати і ви на цьому будете заробляти. В принципі, по ф'ючерсам тут якби нічого такого складного в функціоналі немає. Тут потрібно просто знати, що таке ізольована маржа, крос-маржа, як працюють кредитні плечі, теж або лімітний, або маркет ордер. Вписуєте просто об'єм, take profit, stop loss, відкриваєте угоду. Все, якби тут нічого такого немає. Потім у вас, якщо це лімітний ордер, він відкривається відкриті ордера. Тут є ті ордера, які ще не спрацювали. Якщо у вас ордер відкрився і вже монета торгується, вона з'являється у кнопці позиції. Ви сюди просто переходите, дивитесь, і у вас є в реальному часі Е, позиція ваша, яка відпрацьовує. Ось, і саме останнє — це наш гаманець. Ви сюди просто заходите і ви можете подивитися, скільки у вас грошей лежить в цілому на гаманці. Ви можете подивитися, нажати на спотовий гаманець і тут, наприклад, подивитися монети, які у вас є, наскільки вони закуплені, який там прибуток або збиток по ним, сумарна сума, сьогоднішній дохід або збиток. Далі у вас є гаманець поповнення, на нього зазвичай будуть приходити кошти з пі ту пі торгівлі. От, далі буде ф'ючерсна торгівля, тут теж у вас буде ваші ю ес ді ти, ви можете тут торгувати. І дивіться, як переводити між спотовим поповненням і ф'ючерсами. У вас є кнопка «Переказ». Ви на неї нажимаєте, і тут ви вибираєте, з якого гаманця, куди ви хочете перевести. Наприклад, якщо ви поповнювали через пі ту пі, то ви маєте потім з кнопки поповнення вивести на або спотову, або на ф'ючерсну торгівлю. Далі просто нажимаєте ю ес ді ти, суму, яку ви там хочете перевести, і підтвердити переказ. Буквально там дві секунди, гроші переводяться. Ось тому тут все максимально просто. Давайте зараз можу показати, наприклад, ByBit. Це повністю така ж сама біржа, виглядає трошки по-інакшому, але в принципі тут все те саме. У нас є от головна сторінка, ви також проходите тут реєстрацію, ви проходите верифікацію, потім вам потрібно поповнити рахунок, теж нажимаєте собі, шукаєте пі ту пі торгівля, поповните рахунок, комусь кидаєте гроші, вам кидають гроші на вашу біржу і все, у вас вже є ю ес ді ти. Потім є ринки, бачите, те ж саме. У вас є ринки, тут є монетки, нажимаєте, можете аналізувати їх, дивитися. Вот. І далі тут є торгівля, тут просто вибираєте, бачите, зверху або спотова, або ф'ючерси. От зараз, наприклад, ф'ючерси або спотова торгівля. Щоб відкрити сам е, той термінал, де ви можете виставляти угоду, просто бачите, у вас є зверху кнопки графіки і торгівля. Тут просто графік, от, а ви нажимаєте на кнопку торгівля, тут ви можете вже відкривати цю угоду. Або, наприклад, вибираєте ф'ючерси, теж вибираєте графік, вибираєте свою монетку, яка вам потрібна, і нажимаєте потім торгівля, тут теж відкриваєте свою угоду. Earn далі це вам не сильно буде потрібно, і просто далі у вас є гаманець, ви його відкриваєте. Тут також є е, спотовий аккаунт, є фьючерсний аккаунт, можна переказати, бачите, кнопка переказ, вивести поповнення. Коротше, функціонал повністю одинаковий, ви просто вибираєте ту біржу, яка вам більше всього подобається. От, ну і в принципі O K X це остання біржа, тут теж все те саме. Е, є просто ваш аккаунт, є графіки, є торгівля, бачите, просто вибираєте там собі, і ваш портфель, тут ваш гаманець, просто я собі не створював тут аккаунт, да? Він в мене був, але я просто довго сюди не заходив. От тому є три топові біржі, на які я вам рекомендую, в принципі, зробити аккаунти і далі на них торгувати. Окей, добре, давайте трошки підітожимо, що ми сьогодні зрозуміли. Є три основні біржі, на яких ми можемо торгувати. Це Binance, ByBit і O K X. Вибирайте, яка вам, в принципі, зручна, і на ній далі будете торгувати. Ви можете зробити реєстрацію по посиланню в описі, тому що там ви отримаєте знижку на всі ваші комісії. І ви будете пожиттєво платити на мінус двадцять відсотків менше. Це дуже великий відсоток, якщо особливо дивитися в довгу дистанцію. Тому там є три ссылки, в принципі, вибирайте любу біржу, яка вам потрібна, реєструйтесь, якщо ви хочете, і отримуєте знижки. Потім, коли ви зареєструвалися, вам потрібно пройти верифікацію. Це ви просто скидуєте свій паспорт або, наприклад, права, можете не переживати, все буде нормально.
Просто біржі потрібно підтвердження того, що вам вісімнадцять років і це дійсно ви. Далі вже пройшли цю верифікацію, буквально пару хвилин, і у вас вже є повністю весь інтерфейс. Це можете дивитися ринки, можете торгувати спотову торгівлю, можете торгувати ф'ючерсну торгівлю і, в принципі, ваш гаманець, який є у вас на Binance, на ByBit, на O K X. Тому на цьому все. Я надію, що максимально детально все розказав. Якщо відео було вам корисно, напишіть в коментарях, дайте мені це знати, щоб я розумів. Ставте лайк, підписуйтесь. Всім пока.